Що це за люди і з чим їх їдять? Почну здалеку. Щоб стати духовним наставником, треба пройти важкий шлях. Якщо вам дуже зрозуміло, щоб стати лікарем, хірургом, наприклад, спершу треба, звісно, закінчити школу дев'ять або одинадцять класів, закінчити інститут і мати чимало досвіду для того, щоб стати класним хірургом і вкласти в себе багато знань, багато часу і багато грошей. Відповідно, духовний наставник робить все те саме, але іноді навіть не через державні установи. Так само проходить школи, пізнання, зачасту вивчає психологію, психосоматику, фізіогноміку, анатомію і причинно-наслідкові зв'язки. Духовний наставник несе більшу відповідальність, ніж будь-яка інша людина. В першу чергу за себе, бо вивчає закони світу, закони природи, закони матерії, закони держави, в якій він перебуває, духовні закони. Духовний наставник, духовний майстер, духовний цілитель на своєму власному досвіді знає, що таке біль, що таке втрати, зради, відмови. І найцінніший його досвід, що попри всі втрати, попри всі проблеми, він залишається людяним і залишається світлом. Духовний наставник свідомо, йдучи своїм шляхом, обирає бути світлом в цьому житті. Духовний наставник навчається щодня, без вихідних. Духовний наставник в першу чергу відпрацьовує свої проблеми, блоки, страхи, обмеження, все, що заважає йому сяяти. Духовний наставник приходить на свій шлях, на лікування людей саме через свій тяжкий труд. То чи може бути його робота, його допомога безкоштовною? Ні. Бо якби так легко всім давалось цей розвиток, це цілительство, то всі б себе вже зцілили давно, правда? Але ж ні, для того, щоб бути цілителем, наставником, духовним працівником, духовним цілителем, треба позбутися багатьох страхів, треба мати сміливість, відповідальність, цілеспрямованість і дисципліну. Проживати весь біль через своє тіло, через свої стосунки, поведінку, очищувати і дуже-дуже багато роботи зробити. І так, робота духовних наставників, справжніх духовних цілителів дуже дорога, тому що подекуди їхній шлях, їхнє навчання вираховується не в днях і не в місяцях навіть, а роками, болем, часом і грошима, які вони в себе вкладають, в знання, в можливості і в розуміння. Тому робота духовного наставника цінна і дорога.
Як же ж так вийшло, що зараз дуже багато духовних наставників, цілителів і психологів, коучів, менторів і помічників? Та тому, що потреба в людства виросла настільки, що це вже вкрай необхідно, вже вкрай необхідно, щоб люди зробили цей перехід. Люди зробили цей перехід свідомості на вищий рівень, очистили себе від того бруду, як а, бруд емоційний, бруд свого тіла фізичного, токсини, залежності, переживання, і нарешті вийшли на рівень щастя і здоров'я повсякчас, будь-де, в радості, любові і вдячності до всього, що навколо відбувається. І саме духовні наставники можуть вас провести цим шляхом. Бо духовний наставник – це, звісно, психолог, безумовно психолог, який бачить підсвідомість людини за її поведінкою, словами, вчинками, метафорою або використовуючи якісь інші свої інструменти. Духовний цілитель, духовний наставник, духовний практик щодня практикується, щодня, повірте, вкладає в себе дуже багато знань. Духовний наставник знається на анатомії, на фізіології людській, вміє контролювати свої емоції, розуміється на емоціях людини, пропрацював свою пиху. Я і хочу зауважити, що тієї гордині п'ятдесят чотири прояви, п'ятдесят чотири прояви пихи. І духовний наставник має її відпрацювати, щоб кожен інструмент, кожне знання було во благо, на якість і на щастя. Духовний наставник працює не тільки на фізичному рівні, а працює більше, вище, важливіше, об'ємніше і глобальніше. Важливо для вас, як для потенційних клієнтів, пацієнтів або людей світла, це обрати собі того майстра і того наставника, за яким вам захочеться піти. Це може бути, що вам подобається просто ця людина візуально. Це може бути, що вам подобається її голос, слух, поведінка, вам до вподоби манера подачі або швидкість вимови. Оберіть собі майстра і слідуйте за ним. Повірте, воно того варте. Я всім бажаю обрати свій шлях. Навіть якщо він буде не, не духовним, не світлим, ви продовжуватимете жити так, як жили, в, в суперечках, в болі, в обмеженнях. Але зрештою зробіть цей вибір і слідуйте йому.
Бо закінчився той час, коли можна було всидіти на двох стільцях. Закінчився той час, коли можна було трошки бути духовним, трошки на це все забити і зануритися в залежності. Цей час закінчився. Варто робити вибір і слідувати йому. І я бажаю вам сміливості обирати світло. Я вам бажаю витривалості, терпіння, любові, усвідомлення, гарних людей поруч. Я бажаю вам світла, щастя і чистоти сумління і совісті, чистоти свідомості. Воно того варте. Робіть цей крок. Робіть. І ви ніколи про це не пошкодуєте. Ніколи. Зробіть це.